Дивіться в новинах. Куди вивозять відходи зі Львова?
Приватні перевізники структури, вони мають угоди з відповідними полігонами на вивезення сміття.
Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені?
Зараз важливо в тих умовах, що є, щоб ЗМІ доносило правильну інформацію.
Історія, що надихає, про сміливість, наполегливість та віру в себе.
Найгарячіша точка, що я вважаю, то це був вже 32-й блокпост для моєї роти.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Приклад незламності духу. Герой нашого сюжету, попри те, що втратив кінцівку в зоні бойових дій, продовжує жити повноцінно. Він і досі служить в армії, а ще займається спортом майже на професійному рівні. У планах військового приєднатися до паралімпійської збірної України і виступити у тріатлоні на всесвітньо відомих змаганнях «Айронмен».
Робочий день капітана розпочинається у звичайному кабінеті в науковому центрі військової частини. Пройшовши зону АТО, він, командир роти десантників, знає, як правильно вести тактику бою. Адже на передовій в одній з найгарячіших точок він зумів вивести з цілковитого оточення всіх своїх хлопців неушкодженими.
Найгарячіша точка, що я вважаю, то це був вже 32-й блокпост для моєї роти. Там хлопці були в оточенні декілька неділь. Вирішили питання з виходом, і всі мої військовослужбовці з моєї роти вийшли з оточення зі всім особовим складом, з технікою, зі зброєю, нічого не здали.
Нині бойовий досвід військовослужбовець викладає на папері, розробляє методички для курсантів Львівської академії сухопутних військ. На фронт через поранення не відпускають, тож працює поза межами поля бою відразу після того, як виписали зі шпиталю.
Буквально за 2 неділі після того, як я отримав поранення, мені позвонив мій колишній начальник факультету і запитав, чи не хочу я продовжити службу вже в Академії сухопутних військ.
Коли він прийшов до нас, дуже легко з ним було знайти спільну мову. Людина, самі бачите, він в якому він стані, він там загубив ногу, але не здався, підтримує завжди себе в тонусі, що він нас тільки заряджає позитивом, тому що сам розумієш, що деколи так дивишся на нього, люди в його положенні, в стані, буває так, що падають духом. Це людина дуже Дух сильний, сила волі є.
Сергій вважає, найкраща реабілітація – це спорт, тому щоразу після роботи, незалежно від погоди чи свята, постійний гість на стадіоні. З часу його травми пройшло не більше 2 років. Спочатку йому встановили вітчизняний протез, який призначений тільки для ходьби. За кошти ж благодійників буквально тиждень тому австрійські медики встановили новий.
Через 4 дня после того, как мне поставили протез, я пробежал свои первые 2 километра официальные. <laughs> Моя личная победа, что я вообще умею бегать, что я научился технике плавания и что я умею ездить на велосипеде с одной ногой длинные дистанции. Это уже моя личная победа.
Від цілі до цілі. Майбутні плани Сергія грандіозні. Він вже розпочав тренування, аби підкорити п'єдестали на Паралімпіаді. Мріє й виступити на змаганнях «Айронмен» та іграх нескорених. Своїм прикладом він хоче довести і собі, і іншим пораненим бійцям, що не потрібно зневірюватися, а навпаки, прагнути досягти нових висот. Ольга Матейчик. Новини.
Без минулого немає майбутнього. У Львівському прикордонному кінологічному центрі, що у Великих Мостах, до Дня захисника вітчизни відкрили музей пам'яті. Крім цього, тут представили нові військові технології та озброєння, а також нагородили найкращих зелених беретів частини.
Від епохи козацтва і до сьогодення у Великомостівському прикордонному загоні представили музей історії прикордонної служби. Шпаги, пістолі, кулемети, щити з Інститутської та зброя із зони АТО.
Починаючи від козацької доби, Австро-Угорська, Радянська імперія, участь в афганській війні, учасники Майдану і учасники антитерористичної операції, значить, на окремих стендах з окремими експонатами зі зброєю відображені в нашому кінологічному навчальному центрі.
Прикордонник Михайло пройшов зону АТО та Революцію Гідності. Більшість речей сучасної війни передав музею він. Однак особливою цінністю вважає щит з вулиці Інститутської у Києві, адже він врятував життя чоловікові.
Я майданівець, сам сотник самооборони, і ці речі приїхали безпосередньо з нами з Майдану, повернулися сюди. Зараз вони передані музею для подальшого огляду.
Окрім того, що вже залишилось у музеї на пам'ять нащадкам, зелені берети продемонстрували нові бойові машини та техніку. Адже саме вони першими зустрічають ворога на лінії розмежування. Відтак, наголошують військові, саме у рядах прикордонників повинно бути одне з найкращих озброєнь.
Протидія збройним вторгненням на ділянках кордону, збройним провокаціям, боротьба з диверсійними групами противника. Також при необхідності ми можемо протидіяти і бронетехніці, і повітряному противнику.
Також до свята захисника України найкращих у рядах прикордонників нагородили грамотами, званнями та медалями за заслуги перед народом України. Віталій Гамадин, Назар Потуляк. Новини.
У Львові активно відзначають День захисника України. Відбулися урочистості і у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. З державним святом військових медиків та поранених учасників АТО привітали представники влади міста та області, а також творчі колективи.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону 800 працівників. Багато з них уже були в зоні АТО, надавали медичну допомогу пораненим.
Із числа військовослужбовців вже отримали статус учасників бойових дій 116 військовослужбовців. Значна частина наших військовослужбовців, які там були, із числа власне центру і військово-мобільного госпіталю, нагороджені державними нагородами, а також відомчими відзнаками. Є серед особового складу центру національний герой України, він же кавалер ордена Данила Галицького, начальник клініки пошкоджень, підполковник Лось Дмитро Володимирович.
Сьогодні їм багато уваги та слів вдячності. З Днем захисника України військових медиків привітали представники влади та творчі колективи. Адже багато із відомих людей активно займаються волонтерством і самі їздять на фронт.
Перших днів революції і війни, тобто вся моя творча діяльність, вона є скерована задля того, щоб нашим бійцям, нашим захисникам дати більше сили і далі протистояти тій московській навалі і перемагати, і повертатись додому з перемогою. В госпіталі я виступаю неодноразово, тільки завжди перед пораненими бійцями. Сьогодні трошки інакший випадок. Сьогодні виступатимемо ми перед лікарями, які властиво і воюють на передовій, які рятують життя бійців тут.
День захисника України молоде, але вкрай необхідне свято, зазначають військові медики.
Надзвичайно необхідне, тут навіть не може бути мови, свято, яке, можна сказати, народилося знову із попела, і його треба святкувати.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону до Дня захисника України провели урочистості і для військових медиків, і для пацієнтів. Підіймали настрій і бойовий дух кращі творчі колективи Львова. Таміла Гончаренко, Анатолій Лопатченко. Новини.
Вивіз сміття у місті під контролем, запевняють чиновники. Нині львівські відходи вивозять на полігони в райони Львівщини та в інші області. Натомість не конкретизують, в які, аргументуючи, що після оприлюднення місцеві мешканці відразу блокують машини. Паралельно чиновники ведуть перемовини з Європейським банком про виділення коштів для будівництва сміттєпереробного заводу з глибинною переробкою відходів на території області. Нині шукають відповідну ділянку. Наразі на Львівщині запропонували 7 таких місць. Щодо Грибович, то шукають компроміс із місцевими громадами, аби розпочати роботи з рекультивації. Нині на полігоні встановлені камери спостереження, аби унеможливити підпали. Пошук загиблого еколога наразі припинили.
Приватні перевізники структури, вони мають угоди з відповідними полігонами на вивезення сміття. Збоїв на сьогоднішній день немає. Якщо є поодиничні випадки, моментально реагують перевізники і сміття забирають.
Підготовка до різдвяного ярмарку у Львові провели конкурс на найкращий проект різдвяних розваг. Взяти участь у ньому зголосився лише один претендент. Нагадаю, ярмарок буде тривати з 10 грудня до 20 січня, вже сьомий рік поспіль. За традицією, на алеї перед Львівською оперою та на площі Ринок встановлять святкові будиночки. У них звично можна буде поласувати смаколиками та гарячими напоями, а також придбати новорічні сувеніри. Нововведенням цьогоріч стане нова ілюмінована вивіска. Ще буде макет ткацького верстату. У цьому будиночку львів'яни та гості міста зможуть поглянути, як у давнину виготовляли тканину. Скасували експрес. З 14 жовтня Укрзалізниця скасовує щоденні рейси експрес-поїзда з сполученням Чернівці-Львів-Чернівці, який курсує через Івано-Франківськ. Вже від завтра дістатися до Львова всього за 1,5 години буде можливо лише двічі на тиждень, у суботу та понеділок, а повернутися зі Львова у п'ятницю та неділю. Причина скорочення – нерентабельність, звітують на Львівській залізниці. Кажуть, такий графік діятиме до введення в дію нового, який прогнозують на середину грудня. При цьому наголошують, що саме цей потяг, незважаючи на високу ціну квитка і відсутність пільг для студентів, є одним із найзатребуваніших серед пасажирів. Додам, що у серпні через малу заповненість потяга Укрзалізниця скасувала експрес-поїзд з сполученням Львів-Івано-Франківськ-Львів. І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про енергоощадність, День покрови та новини спорту. Залишайтеся з нами. Львівська облдержадміністрація та громадські організації узгодили механізм захисту прав інтелектуальної власності. Представники сторін сьогодні підписали меморандум про партнерство та співробітництво. Громадськість, як і органи влади, сподіваються, завдяки цьому вдасться створити ринок інтелектуальної власності та щоквартально сплачувати в обласний бюджет податки з авторських винагород. Окрім того, документ передбачає створення координаційної ради з боротьби з порушеннями прав інтелектуальної власності, а ще консультаційного центру при облдержадміністрації, а також намір створити в нашій області філію державної організації Українське агентство з авторських і суміжних прав.
Підписання меморандуму, я вважаю, що це найперший і найважливіший крок у нашій співпраці, тому що ми знаємо, що інтелектуальна власність Практично не захищена в Україні.
В ближайшее время мы
Найближчим часом ми хочемо тут, на Львівщині, відкрити філіал Українського агентства з авторських і суміжних прав, який матиме такі ж права для того, щоб спільно з обласною владою впроваджувати європейські стандарти в сфері захисту авторських прав.
Европейские стандарты.
Це дає нам популяризацію самої сфери права інтелектуальної власності, а також надасть нам змогу акумулювати кошти, зібрані від роялті, та спрямовувати їх до бюджету.
Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені? У Львові провели семінар для журналістів, де обговорювали питання енергоефективності та соціального захисту в умовах реформування енергетичного сектору в Україні. Фахівці розповідали про механізми державної підтримки населення, а ще ділилися, як реально мінімізувати витрати на опалення. Бо кажуть, населення недостатньо інформоване та не завжди достеменно знає, як насправді зекономити. Семінар відбувся за підтримки представництва Світового банку в Україні. Участь у дискусії взяли представники засобів масової інформації з Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської та Закарпатської областей. На сьогодні на Львівщині житлову субсидію, додам, отримують 380 тисяч сімей.
Паралельно з встановленням економічно обґрунтованих тарифів мала бути запущена серйозна масштабна інформаційна кампанія про енергоефективність, а також програма енергоефективності. Ну, на жаль, цього не відбулося, бо не відбулося в повному масштабі, тому зараз важливо в тих умовах, що є, щоб ЗМІ доносило правильну інформацію.
На сьогоднішній день у нас отримує субсидію 48% родини всієї області. Я думаю, цей показник буде збільшений до 55-60%. Ну, я думаю, що до нового року.
Державному підприємству «Український державний центр радіочастот» 20 років. Саме ця структура регулює використання радіочастот, тобто забезпечує якісний мобільний та інтернет-зв'язок, а ще телебачення та радіомовлення. Держпідприємство має філії у регіонах. До західної регіональної філії входять 4 області – Львівська, Тернопільська, Рівненська та Волинська.
Ми сьогодні не мислимо життя без радіо, без телебачення, без телефонізації, без інтернету. А це, відповідно, головне ремесло нашого підприємства – це саме правильне використання і контроль за дотриманням всіх вимог і використання закону про радіочастотний ресурс в рамках допустимих для кожного оператора, для кожного суб'єкту підприємницької діяльності.
Саме вони забезпечують нам надійний зв'язок і комунікацію, тому що від якісної роботи цієї структури залежить якісне телебачення, радіомовлення, інтернет, мобільний зв'язок і тому подібне. Саме вони визначають частоту, ширину, діапазон для того, щоб вони накладались між собою.
Школа мистецьких традицій також відзначає ювілей. В обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди 140-річчя від часу заснування Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Впродовж свого існування навчальний заклад був неодноразово реорганізований та перейменований. У літературі, яка описує період до Другої світової війни, відомий як Львівська художньо-промислова школа. Сьогодні це вищий навчальний заклад другого рівня акредитації, який готує молодших спеціалістів та бакалаврів. Здобувають освіту 450 студентів. Для них у коледжі різні спеціальності – художній розпис, скульптура, художня кераміка, вироби з дерева, реставрація творів живопису та інші. Усьому мистецькому розмаїттю молодь навчають більше сотні талановитих викладачів закладу. До ювілейної дати всі разом підготували низку заходів.
Відкриваємо виставку студентів. 20 жовтня відкриваємо виставку творчих робіт викладачів коледжу в Національному музею. 28 жовтня проводимо наукову конференцію. Видали альбом спеціально до ювілею, медаль, значок.
Книга для найменшого читача про традиції лицарської культури українців. У Львові презентували видання «Дітям про козаків». Автор книги у доступній формі хоче донести до читача про самобутність українського козацтва. У книзі письменник описує й про козаків-характерників, принципи ведення бою та різноманіття тогочасних військових чинів.
Приводяться такі факти, які багато років були замовчувані, не популяризувалися про українську бойову культуру, оскільки за Радянського Союзу і в пострадянський час наука якось так намагалася обходити ці питання лицарської бойової культури стороною.
А завтра християни східного обряду відзначатимуть одне з найбільших свят осені – Покрову Пресвятої Богородиці. Здавна в Україні свято Покрови вважалося кінцем осені та початком зими. До початку жовтня закінчувалися всі найважливіші роботи на землі, було зібрано врожай і з'являлася можливість трохи перепочити від виснажливої праці. А ще цей день вважався днем козацтва. В цей день у козаків відбувалися вибори нового отамана. Вони вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. А починаючи з 2014 року в Україні 14 жовтня ще й державне свято – День захисника України. Хороша традиція на Покрову є й у ТРК «Львів». Щороку працівники нашої телерадіокомпанії приходять на святкову молитву до фігури Матері Божої.
В моменті, коли Ісус Христос висів на хресті, і одні із останніх його слів були слова, звернені до учня апостола Йоанна Богослова. Він каже йому: «Це мати твоя», а до Пресвятої Богородиці, своєї матері, каже: «Це син твій», тим самим поручаючи ніби усіх нас, людський рід, під покров Пресвятої Богородиці. Відходячи з цього світу, він немов каже до нас всіх: слухайтесь, це є ваша мама.
Великий праздник для нас, працівників Високого замку. І біля нас стоїть фігура Матір Божа, яка своїм покривалом оберігає нас. І це велика радість. Тому ще раз всіх вітаю з святом, нам дуже приємно. І я думаю, що наступне свято буде вже в мирній Україні, і ми переможемо. Слава Україні!
На цьому у нас все. 261 69 01. Це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами. Затишного вам вечора і всього найкращого.
Добрий вечір. В ефірі ТРК «Львів». Новини спорту. Найкращі кульовики знову у Львові. На стрільбищі бази літніх видів спорту Міністерства оборони України триває всеукраїнський чемпіонат, присвячений Дню захисника вітчизни. Влучні постріли бачили і наші журналісти.
На 7 днів Львів стане домівкою для стрільців з всієї країни. В нас проходить чемпіонат України з кульової стрільби.
Проводимо чемпіонат України з пневматичної зброї, особистий. І поприїжджали майже всі, за винятком Лени Костевич, вона по індивідуальному плану закінчила сезон, не приймає участі, а решта всі є.
Велика кількість учасників приїхали показати свої вміння на змаганнях.
Приїхало 270 спортсменів, ну, крім Крима. Донецька представники є, Луганська немає. От. І ці змагання мають значення тим, що вони є перший етап відбору до чемпіонату Європи, який буде у нас в Словенії, в Мариборі, на початку березня місяця.
Тут змагаються не лише професіонали, а й початківці. Олександр стріляє лише рік, проте показує досить непогані результати.
Мені дуже подобалося стріляти там в тирах різних. І потім я захотів займатися стрільбою. Це класно, коли ти стріляєш, відчуваєш, що багато людей, що є з ким змагатися.
Паралельно відбувались і збори наших спортсменів з підготовки до Ліги Європи.
Збори проходять кожного дня. У нас тренування є з 9, з 10 години до часу, до 2 годин.
Ну, змагання досить таки серйозні і важливі. Це командний старт вважається. Ну, як по троє ще стріляють.
Чемпіонат лише розпочався, проте спортсмени вже встигли дуже добре зарекомендувати себе.
Ватерполісти львівського «Динамо» борються за Кубок Балтики. Турнір відбувається у Литві. Він присвячений 85-літтю Федерації водного поло країни. Окрім нашої команди, за першість позмагаються ще чотири колективи. 2 роки тому львівські динамівці вже боролися за Кубок Балтики. Однак тоді першість була за командою Молдови.
Ми 2 роки назад брали, ми зайняли друге місце. Після того ми відказували, бо не було коштів. Зараз кошти з'явились. В принципі, нам потрібно зараз пограти перед Кубком України, який відбудеться в кінці листопада в Харкові, пограти на великій воді.
Тренери динамівців Олексій Шведов та Ігор Зінькевич кажуть, що хлопці готові боротися за перемогу.
Зараз хлопці мають дуже, я би так сказав, потужну нагрузку і ну, всі витримують, всі ніби почувають себе добре, з добрим настроєм, і я думаю, що все у нас вийде.
Тільки налаштовуємося на перемогу. Не вдалося перемогти в Кубку Львова, попробуємо перемогти в Кубку Балтійських країн. В принципі, турнір дуже хороший, це хороша підготовка до Кубку України. Пограти на великій воді, плюс там грають збірні Литви, Польщі, Білорусі, Молдови. Я думаю, це прекрасний шанс показати себе і всі награні схеми, то, що Олексій тут пробував, попробувати в іграх.
Команда також налаштована рішуче.
Ми тільки на перемогу, по-іншому ж не може бути. Тільки щоб приїхати у Львів вже з першим місцем. Друге, то ні, то вже не то. Вже не треба другого нам. Вже було і на чемпіонат другий, і Литва минулий рік було друга, і Кубок Львова другий. Що з нас вже піднесло так на друге місце, нам треба перше, тому що це вже має бути в нас.
За Кубок Балтики борються команди Молдови, Білорусі, Литви та два колективи з України. Окрім динамівців, у литовський «Алітус» вирушила збірна Київщини. Львів'яни хоча й прагнуть перемоги на турнірі, та це не є їхньою основною метою. Змагання є хорошою підготовкою хлопців до Кубка України.
Це буде тренування, відпрацювання моментів, ситуацій і наігрування різних ситуацій на майбутнє на Кубок України.
Триватимуть змагання до неділі, тоді й визначать володаря Кубка Балтики 2016 року. І на сьогодні у нас вся інформація. Більше про спорт на Львівщині дивіться вже у суботу о 18-й у програмі «Спорт Панорама» та у понеділок о 18:45 у футбольному огляді «Пас». Вдалих вам вихідних. Побачимось!